Хей, йоу, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Бравл Stars.
Давайте-ка заходити.
Давай, давай. Так. Блін.
Треба ще раз зайти. Дивіться.
Так. Так.
І зараз ми з Ільєю будемо грати в Brawl Stars.
Угу. Ага.
Дивіться, що це Франк. Якщо ви не знаєте.
І ще в мене тут куча бравлерів, в мене скоро вже буде їх 40. У мене навіть є дві легендарки.
Так.
Во.
Зрозуміло. У нього є дві легендарні, а особливо Спайк. Ну, от так ось. Будемо грати, Ілля.
Угу. Угу.
Заходь. Кого будеш брати?
Я буду брати Спрута. Спраута.
Окей. Да. Хай буде ось так. На Браулболі.
Ну що, вперед. Джин, Гас, Бібі. Неплохо. Но у нас є Тара. Кстати, у мого друга, який знімає на моєму відео, Льоша, у нього на його бравлер вмикнув автоматичний режим. І все. Так. Давай, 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 давай. Yes! Бібі! М'яч в мене. Тож тримай! От, блін. Давай! Yes! А ось і мій квест.
Так. Давай.
540 теж неплохо.
Нормально.
Ну так.
Зірка. Міфік.
Міфік!
Міфік, відкривай.
Ну що за подстава?
Монет.
Не везе мені сьогодні. Ну зато 17. Ну, да, можу когось прокачати. Я прокачаю Спайку. Я прокачаю Кольта, тому що... А, мені не досить. Ну, я прокачаю. Спайка. Що, пігна далі?
Ну, тут вже трошки неплохо. Кидаємо бомби. Кстати, Бонні — це Бонні з ФНАФа. А вот и котлет, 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 котлет. О, ні, потікать м'яч. А! Помогите, допоможіть. О. Так, у мене вже скоро накопиться ульта. А4? Що? Бонні це А4. Не знав, що А4 грає в Бравл. Ай, Бонні! О, я вже заморився. Спайк, давай. Кстати, в мене вже скоро буде кіт, наверно. А, Не зря я кинув бомбу. Ай, мама. Пол хп. Соло.
Майже.
Ну так. Yes! Мортис красава. Кстати, вас не замусило той вопрос, що Мортис трошки похож на Бетмена.
Ну так.
Ай! Допоможіть.
Бери м'яч.
А, Бонні! Є, Спайк. А, котлет, відстань! Ми програємо сьогодні.
Ні. Тут нічия буде. Якщо що, тут буде нічия. Якщо однакова колі.
Це поки начало. Да, ми оба програємо.
Ні, це нічия.
Yes! Мортис звёздный игрок. 10 блінгов, хорош.
Знову міфік. Щось не буде круте. Карл!
Ставте лайк, якщо вам сподобалось.
Ага, це КП, де він? Де цей Карл? Ось він, красавець! Як, ребят, це був дуже рідкий дроп.
Да, клас.
За це я должен за нього пограти.
До речі, покажи нові скіни.
Так, кстати, в мене появилися місьє Міко, Аксолотль Вілоу.
Є.
І ще в мене є. Ну, який в мене ще є? І ще в мене є на Сту, справді. І ще є.
І ні, покажи Карло, скін Карла. Там є такий пляжний.
Там є скін пляжний Карл. А де він?
А, ні, нема, не знаю.
Да. І ще в мене, ну як завжди, Шелі бандитка, це все.
І також.
І темний ангел Кольт і Коала Ніта.
А візьми-ка. Добре, давай тестувати Карла.
Погнали. Все, погнали. Блин, я не знав, що мені випаде бравлер. Рей. Є.
Ми ненавидимо Сквіка. У нього атака прилипає.
Ага. Ну це ж всі знають, пузирки вже із мила.
Ні, це вода.
І саме головне — це ульта.
Навіть не думай про ховатися в наших воротах.
Ну, я йому сейчас задам. Красава.
До речі, у нього одна перезарядка.
Так, це всі знають, що у Карла одна атака. Да блин! Тупий сквік.
Ну, не тільки в цього Карла, а й в Бі. І у Бі.
Ну да, Бі теж дуже.
І у Чарлі. І у Чарлі.
І у Чарлі. Сейчас я задам Шелли. Либо и базу. Сразу двух вынес. Давай. Yes!
Да.
Блин, це так удобно иметь Карла. Давай! Yes!
Ілля у нас крутий. До речі, покажи, що ти копиш на Кіта.
Так, це точно. Так, ось.
Я, до речі, коплю на Байрона.
Да, є, кстати, одна штучка. Чому Байрон стоїть 1900, а кіт 3800?
Так, що, легендарні круче, ніж міфічні?
Кстати, таке є на Амбер.
І у мене є спрей на Мег, але його у мене немає.
Так,
До речі, Ілля, покажи, що вже є іконка на Ларі і Лорі.
Так, кстати, це дуже крута пасхалка.
Ось так ось вниз, тут вниз. І ось
Ось, це Ларі чи Лорі, це його якби букет.
Ларі і Лорі.
Так, це пасхалка на що Ларі Лорі скоро буде в грі.
До речі, тут є і іконка на цього, на Кіта.
Так, ось. Вона мені розблокирується скоро.
Ну так.
І ось та, і ось Ну, і ось таке в нас відео вийшло.
Ну, не скоро.
Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.
Якщо вам сподобалось, що із Міфік Звізди випало Карл, то тоді підписуйтесь на канал обов'язково.
Так.
Всім до побачення.